Норм. Ось. Красава. А! Хотілося, мабуть, ліпше. Оце да. Да. Єбать, як у мене шолом ще цілий. Така локація. Цікаво. А! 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 Закрий ротяку, свиню. Попробуй. Ага. Перегазував.
Я через нього перескочив, або буде мало.
Ні, ні. Не треба забирати.
А?
Не треба, то своя фішка. Я теж через нього перескочив.
А, своя фішка. Так ліпше?
Ні, ліпше вже його тоді забрати. Він вже буде вимішати. Ось такий берег.
Бля, на ногах не стоїть собі, а якийсь по тому, що їде. Хуй його знає. Так, хоч тепер це мало прочистити. Я.
Наперед, набіг! Наперед, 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 наперед! Наперед, наперед! Добре! Супер!
А, курва!
Йо, пересете.
Яйце попав, сідушка.
Нормально. Нащо мене забризкав, бля? Уху! Юху! Прийшла минута. Я. Бляха, муха.
Все одно файно.
Нормально, конечно, добре. Добре, молодець. Баланс який. <laughs> Ага. Нормально. Красавчик. Уху!
То не є аж так стрьомно.
Уху!
Ще ще раз підеш.
А?
Я ще ще раз підеш.
Пшов нахуй. Нема так стрьомно, це просто обрив, блін, обрив.
Угу. Угу.
Залетів на інерції.
Ой, де воно?
Пакувати, щоб те знав.
Де ти що,
Куди ти хочеш їхати?
Я ти спилу проріжу, нахуй, не можеш, нахуй.
йобнутий чи що? Та вони вийдуть туди.
Але то файний берег, тут, бля, йдеш на похуя.
Хворий чи що ти?
Туди не, навіть не пробуй, Антон, ти що?
Ну, а на їжу? На їжуся буде?
Те хуй.
То не стоїть. Тут лен хочеш.
Каже, чуєш, Міша, яка хуйня не бере.
Точку точно буде.
Не, там
Стіна.
Ні, та не буде, то хоч люба моторка не буде, хоч би як.
переверне на плечі, ти що?
Ти в смислі не буде?
То треба ще, блядь, вискочити,
Буде, все.
Куди не буде?
Будеш на тому березі?
стигнути, а не.
Да.
Туди?
Ні, я не думаю.
Тут збоку можеш берег взяти.
Це файно розогнати, то може йти.
Так і боком та да, я мав по центрі, нахуй.
Не, можеш розогнати і нормально.
А в центр там їбати в ту хуйню, блядь, <laughs> водой.
Що, де Степанич? Покажи братішкам.
Не, кажу, тут хіба всі дерева типу чистити в той ямі.
Вон, чуєш, він уже раз поїхав, осторожно, не впадь.
Так мало з розгона та й на кота.
Чуєш, Мішанька, він раз поїхав, то і все, очко зажималося, і він вже типу махав їхати.
А да, я такий.
Степанич, де покажи клас.
Де ти хочеш їхати?
Пробуйте, нахуй, єбо.
Знаєш, і задня пишить.
Не ламай квадроцикл!
Не ламай батько, хуй продажником.
Може тут збоку хоче горі.
Ні, та най пробує, ні, та.
А нахуй, добре все переверне, блядь, того нести десь, блядь.
Не, та не.
Але оттуда знизу і там можеш, чуєш?
Ні, та він не только не.
Але оттуда і так, але сюди.
Куда?
Ну, блядь, от тут, за тим деревом і туди вверх.
На квадрику?
Ну.
Так він мог нормально ходити, то може, да, блядь.
Ти що, гониш? То не тот квадрик вообще.
Не, то такого.
Ти туди не пробуй їхати.
Антон, не пробуй, не стоїть.
Ти що, їбанутий чи що?
То сюди ближе. Там навіть не пробуй.
Ти видиш, що їбанець жопне.
Там не пробуй, бо буде херня.
Не. Не пробуй, даже заглуши нахуй, ге.
Не, а де ближе, воно цей пробуй.
Тут боку не путь, по-любому.
Ну то й все.
Не, та не пробував, то берег реально, тут даже для моторки, не для квадрика.
Та де?
Не, ти що?
Не.
Я навіть не стою. Що, Степанич, давай.
Але ти там, блядь, дальше вже за то, до бучка, то туди.
Ха-ха-ха-ха! Очко, блядь, ти та.
Мене там знесло.
Конечно! Ха-ха!
Я панятую, але перше.
Що є?
І дуже сильно дає путь, коли вже в воздусі йдеш.
Та не очкуй.
І коли ще колесо.
Мене знесло.
Та добре, добре. Признайся, що ти заочкував.
Типу, просто треба, знаєш, як натяжку вийти, типу, такого, типу, і не перегазувати. Пробувати.
Знаєш, що забирати, типа, другий раз так і, бля, уїбав, що аж у горбіка, знаєш, типа, ну, теж, ну. Там мішань, які ці гілки забирати, то вот можеш ще хуярити.
Отсюда?
Там, де ти лише йшов, вон там гілки лежать, і там так прям резко хуя.
Може, може.
Дуже резко.
А тут можна таку горку зробити, як на скейтові, нахуй.
Як і там пую, то майже так.
Ні, та там на квадрику ні, бо нахуй не заїбохте.
Та де?
Ні, я кажу, на квадрику може, але ближе попробувати.
Ні, та не пробуй.
Там маленький горб. Ні, далі.
Не пробуй.
Там де Стьопа. А?
Не пробуй ліпше.
Ну.
Не, то там теж резкі мішання.
Ну так різко, я за то й кажу.
Ліпше не пробуй. <coughs> Ліпше не пробуй.
Як уєбе, блядь, на другу голову нахуй.
Та де, та